І все таки до тебе думка лине, мій занапащений, нещасний краю, як я тебе згадаю, у грудях серце з туги, з жалю гине. Ці очі бачили скрізь лихо і насилля, а тяжчого від твого не видали. Вони б над ним ридали, та сором сліз, що ллються від безсилля. О, сліз таких вже вилито чимало. Країна ціла може в них втопитись, доволі вже їм литись, що сльози там, де навіть крові мало.